Із 10 ранку в сесійній залі збираються депутати. У порядку денному питання про можливе придбання обладнання онкодиспансеру. Спочатку голосують за варіант лізингу. Це укладання договору оренди на користування приладом, що передбачає його викуп. Рішення підтримали 54 депутати.
За 54 рішення прийнято.
Такий варіант купівлі, каже депутат Олександр Вельбівець, найбільш доцільний.
Вважаю, воно є абсолютно прозорим, зрозумілим, фінансово обґрунтованим. Лізинг на сьогоднішній день, я вважаю, найпростіша форма з тих, що запропоновані, принаймні на сесії. Хоча ми чомусь, я вже говорив на нарадах робочих з приводу цього питання, чомусь ми розглядаємо інші варіанти придбання виключно за місцевий бюджет, наш обласний, і це теж, але чомусь ніхто не виносить, навіть не обговорював жодного разу.
Також розглядали придбання через державно-приватне партнерство. Інвестор встановлює обладнання, а медзаклад відшкодовує йому гроші. За це проголосували 33 депутати.
Я вивчав ще державно-приватне партнерство ще десь у 2014 році. Це нормальний інструмент, ним користується весь цивілізований світ. Він у нас був, на жаль, не зовсім врегульований. Останнім часом прийняли зміни відповідні в законодавство.
Ці два варіанти, вони мають право на життя. Тільки після того, як економісти обґрунтують економічно, щоб це було вигідно в першу чергу для обласного бюджету і для онколікарні, уже потім можна буде приймати рішення, в який спосіб це треба робити.
Який спосіб придбання є більш вигідним, продовжать розглядати робочі групи, зауважив голова Черкаської облради Анатолій Підгорний.
Сьогодні рішення про концесію чи про лізинг ухвалено не було. По двох цих питаннях буде утворені комісії, робочі групи, які будуть вивчати сильні і слабкі сторони одного варіанту, як варіант концесії, і другий варіант як варіант лізингу. Після того, як робочі групи попрацюють, будуть напрацьовані певні результати. Я думаю, з цими результатами ми вийдемо в сесійну залу.
Лінійний прискорювач – це прилад, який вбиває ракові клітини і не заподіює шкоди здоровим, розповів керівник обласного онкодиспансеру Віктор Парамонов. Додає, орієнтовна вартість обладнання від 60 до 100 мільйонів гривень.
В онкології існує три методи лікування. Це один із методів – променева терапія, радіотерапія. І це саме сучасне покоління апаратів, в яких не треба купувати шалено дорогі і дуже небезпечні ядерні заряди. Точність дозування і точність опромінення саме пухлини дуже велика, і де найбільший рівень безпеки для працюючого персоналу.
Також на сесії розглядали питання про внесення змін до програми «Безпечна Черкащина», про передачу майна комунальної власності та заслухали звернення депутатів до Верховної Ради. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.